Толика вже зарані.
Ми, ми підтримку беремо.
Ні, це так, я...
Хорош хлопати.
А дядь Іван казав, що я вже такий старий. Ви теж бачиш, ви трохи.
Бач, трошки треба пошарити, навчитись попадати.
Я бачу, я вже старий, що попадав, блін.
Толька, ти нормальний козак.
Ну да, я вже старий, я його коли грав, блін.
Зараз телефона зіб'ється.
Да.
З козами теніс грає.
Що?
Там вдома грає теніс, бля. Ти тільки притворяється.
Не.
Як ні?
А ти знов читай.
Що ж, Ромко? Коли ти заліг, да? <clears throat> Тоді граю теніс, а так навіть не, не думаю грати. Чуєш, чуєш, Ромко?
Чуть-чуть.
Валерік приїхав додому молодості, каже, каже, кож приїжджай, каже, що приїхав, командировку, кажу, а що там, кажу, щось буде? Та буде, що каже, готуйся, поняв, приїжджай, блін.
Треба Саня батю того, щоб ще з молодість грав теніс.
Тільки, ти що, дурний? Я поїв, я, та ні, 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 каже, заходи, каже.
Нічого не каже, що тобі там все.
Трррр, кажу, блін. Сірко, блін. На ранок вони до кума, кажу, кум, виїжджай, каже, що каже, він каже.
Колись ми книжками грали. Зараз я дивишся, коврик, книжок, книжку взяв і...
Ти знімаєш патлюка, да? Знімай, знімай, їбать, кажу, блін. Що там кума кажу? Нормально, блін.
Тихо, тихо, тихо. Це тобі не твоя Nokia, блядь. Ти стоїть як десять Nokia.
На. Да, дядя Ваня, опозорилися. А ще один пішов.
Давай.
Ну, ну, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А ме, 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 ме.
Не то, а дядьку Толік, будь ласка.
І коза. Походу, ні.
Ну що, ребята, давайте щось соображайте. Я не буду, що таке?
Уволить тебя уже давно.
Да мені по барабану. Слышь, браток, я так на пенсії вже.
Будеш грати, грай быстро. О, о.
Єбать. Я то зараз кашкета на очі натягну.